Нет ничего лучше работы в ГАИ. Видишь все эти машины, братан, они все мои. Мне нафиг не нужен ваш карьерный рост. Мне нужна полосатая палочка, фуражка, хорошо спрятанный пост. Зимой стоим в сугробах, летом сидим в кустах. Тут же все прибавки и премии, все в твоих руках. Тут как в банке менеджером или типа того. Размер выручки и итоги зависит от тебя самого. Например, нарисуешь двойную сплошную там, где ее нет. Становись рядом и просто лови момент. И все злостные нарушители П Д Д будут свято караться инспектором ГИБДД. А мент я или не мент, мне вообще безразлично, пока нарушители мне исправно платят наличкой. Когда я учился в школе, думал, кем же мне стать, учителем физкультуры. Я любил чертить, рисовать или мешать жить обладателям водительских прав. Так вот, я сделал свой выбор и оказался прав. Ну так кто хочет стать милиционером? Милиционером, милиционером. Так кто хочет стать милиционером? Милиционеры вы где? Ну так кто хочет стать милиционером? Милиционером, милиционером. Кто хочет стать милиционером? Милиционеры вы где?
Інспектор зупиняє автомобіль. Вільна каса. Проблисковий маячок виключений. Інспекторів, до речі, там візир є, з яким вони працюють без штатива. Я із-за цього візира сюди і повернувся. Потрібно зафіксувати факт, як вони будуть з ним працювати, але побачивши мене, вони можуть вже цього не захотіти. От, інспектор зараз візиром міряє швидкість. Ну, тепер можна вже точно виходити.
Інспектора, добрий день. Я так дивлюся, що чим ви тут займаєтеся?
Прошу.
Кажу, чим ви тут займаєтеся?
Займаємося профілактикою дорожнього руху.
Роботою. ел ве нуль п'ять п'ятдесят один чудово, це дуже файно, що ви цим займаєтеся. І ел ве нуль п'ять двадцять п'ять.
Що ви будете? Є у вас документ?
Е, громадянин України.
Дуже приємно. А є у вас документ?
Скажіть, е, та звичайно, що є. Скажіть, будь ласка, хто вам дозволив так користуватися візиром?
Прошу.
Хто вам дозволив, дозволив так користуватися візиром?
Я.
Без штатива.
Ви бачите, що я користуюся візиром?
Ну, в мене є на камеру знято, ви тільки що машину ловили. Перед тим я їхав сюди, ви зупинили машину і показували водію візир.
Добре. Займаємося профілактикою.
Ну, я не знаю, як ви можете займатися профілактикою правопорушень, якщо ви самі є порушниками.
Ага. Які?
Які? Ви знаєте, що тут е, перехресток фактично.
Де?
Тут роздоріжжя йде, виїзд до одної території, заїзд до другої території, е, під'їзд до бару.
Виїжджати. З якої території?
Ось одна територія, виїзд з парковки є, так? За, заїзд, з'їзд з дороги.
Ви знаєте, де як забороняється зупинка чи ні?
Прошу?
Ви знаєте, де зупинка забороняється?
дванадцять дев'ять, дванадцять десять я читав. Вам принести правила дорожнього руху? Чи ви маєте?
У нас є право.
Ну, я думаю, що ви прекрасно знаєте, що стояти не можна. Так. Реєстратора нема. Інспектори ще не заробили. Добре, інспектора, я, в принципі, ну, то, що ви займаєтеся профілактикою, це є дуже чудово. Але так стояти не можна. Давайте ви приберете автомобіль і ми роз'їжджаємося.
Ви погрожуєте?
Ні, то я буду вам допомагати.
Ви погрожуєте нам?
Ні, як я можу погрожувати людині, яка в погонах при виконанні службових повноважень?
Ви нака- наказуєте якось нам чи як?
Ні, я хочу з вами домовитися, щоб я не писав на вас скаргу, ви просто прибираєте зараз автомобіль і все.
То ваше Ви хочете з нами домовлятися? Про що хочете домовлятися? Що ви будете, що ви?
Добре, я зрозумів, ви не хочете по-мирному, буде по-інакшому. Та я нікуди не їду, я ще, поки вас звідси не забрав, то я нікуди не поїду. Так, номер автомобіля нуль два нуль два, чотирнадцятий регіон. Не хочуть хлопці по-хорошому, буде як ви час.
Милиционером, милиционером, милиционером. Кто хочет стать милиционером? Милиционеры вы где? Я работаю в полиции, младший сержант Василий. Работа новая, но мне по силам. О В Д Ворошиловского района Ростова-на-Дону. Окончил школу милиции в девяносто пятом году.